Про грецьку кризу і її про можливі наслідки для України ми поговоримо просто зараз із політичним експертом Валентином Гладких. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Валентин, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, які варіанти вирішення грецької кризи загалом ви вбачаєте? І хотілося б дізнатися, на вашу думку, чи домовляться про щось Афіни з Європейським Союзом?
Думаю, що про щось таки домовляться, тому що є певна логіка розвитку подій і, в принципі, всі, попри всю демагогію, розуміють реальні наслідки можливого виходу Греції з Єврозони. Передусім це мусять усвідомлювати самі греки. Тому всі ці референдуми – це дуже добре, але мільярдні борги і зобов'язання, і необхідність якось їх там обслуговувати, а навіть якщо вони оголосять цей дефолт, то необхідність якимось чином підтримувати економіку, економічне життя, якісь соціальні виплати на території Греції все одно буде змушувати цей уряд демагогів і популістів, тим не менше, якимось чином шукати порозуміння з Євросоюзом. Тому я думаю, що, можливо, не в тому форматі, в якому цей план, умовно кажучи, порятунку Греції пропонувався Євросоюзом і, відповідно, був відкинутий і грецьким урядом, і греками під час референдуму. Можливо, в такому вигляді цей план не буде запроваджений, але щось подібне все-таки, думаю, буде прийнято.
І все-таки, яка ймовірність того, що Греція почне таки повертати борги Євросоюзу? І, напевно, таке друге питання. Чи не вважаєте ви, що оця грецька ситуація з грецькою кризою вплине загалом на, скажімо так, на західний світ у їх бажанні допомагати таким країнам, що опинилися в кризовому становищі, в тому числі, чи не вплине це на допомогу для України?
Ну, я не думаю, що це вплине на питання України, тому що все-таки Україна не є членом Євросоюзу, Україна перебуває в особливому такому статусі, має особливі відносини з Європейським Союзом, більше того, має особливу ситуацію і всередині країни, і особливу ситуацію на міжнародній арені. Тому я б не пов'язував все-таки питання Греції до питання України. Але щодо членів Євросоюзу і їхньої позиції, і їхньої внутрішньої політики, я думаю, що ситуація з Грецією дуже суттєво може вплинути і, так би мовити, бути як холодний душ, який мусить зробити більш тверезою політику Євросоюзу, тому що були певні критерії, які мусять бути виконані всіма членами Євросоюзу. Але з часом всі ці критерії чомусь застосовуються винятково до тих, хто хоче приєднатися до Євросоюзу. А ті країни, які вже начебто увійшли до Євросоюзу, вони можуть собі дозволити нехтувати і не звертати увагу на виконання цих критеріїв. То я думаю, що після випадку Греції все-таки Євросоюз буде більш пильно і більш суворо стежити за тим, щоб країни виконували і дотримувалися взятих на себе зобов'язань. Тому я думаю, що попри сподівання Росії на те, що це якимось чином розхитає Євросоюз, і Євросоюз там всередині розвалиться, є абсолютно марними такі сподівання і швидше за все навпаки, що Європейський Союз після випадку з Грецією навпаки буде більш консолідованим і швидше за все продовжить свій рух до того, щоб перетворюватися із такої своєрідної конфедерації на федерацію. Тобто без втрат матеріального суверенітету, але тим не менше буде все більше повноважень передаватися наднаціональним органам, які будуть стежити за тим, щоб національні уряди виконували взяті на себе зобов'язання.
Ви наполягаєте на тому? Ви наполягаєте на тому, що все-таки не слід аж так порівнювати грецьку кризу з українським питанням, але, зрештою, ми зараз говоримо про члена Євросоюзу, який відмовляється реформуватися. І ми зараз говоримо про нашу країну, яка бажає вступити в Євросоюз. І у нас так само є проблеми з реформами, що впливає на нашу можливість виплачувати наші борги. Чи може це ускладнити шлях України до Євросоюзу? Чи означає це, що Євросоюз буде більш розбірливим в питанні того, кого все-таки пускати у свої лави?
Безумовно, в цьому плані безумовно. Тому що годувати безвідповідальні уряди, які обираються безвідповідальними громадянами, які живуть за принципом, що ми хочемо дуже добре жити, мати всі соціальні виплати в повному обсязі, але водночас ми не хочемо нічого робити, не хочемо якимось чином реформуватися і змінюватися. Я думаю, що зрозуміло, що Європейському Союзі вистачає тепер внутрішніх проблем для того, щоб підкидати тоді ще і Україну. Але я стояв на тих засадах і продовжую стояти, що Україна в найближчому осяжному майбутньому таки не стане повноцінним, повноправним членом Європейського Союзу.
Ну, тому все-таки питання України і питання Греції для Європейського Союзу, вони знаходяться в різних площинах. І для питання України воно все одно знаходиться в площині стосунків з Росією. І це питання і мирного врегулювання, питання на Донбасі, і питання Криму, і питання реформування України. Ну, це, скажімо так, питання одного ряду. А питання грецького популізму і безвідповідальності – це інше питання. Тобто, скажімо так, нам для того, щоб опинитися у статусі хоча б Греції, треба ще дуже багато чого зробити.
І ви правильно, напевно, згадали про російський компонент. Варто зазначити, що Франсуа Олланд після своїх переговорів із Ангелою Меркель таки мав розмову із своїм російським колегою Володимиром Путіним. Тобто думка Росії все-таки так само має свою роль і є певним важелем у грецькій конкретно ситуації. От як вважаєте, наскільки це вагома роль і наскільки дійсно слово Володимира Путіна і його, можливо, якісь подальші дії, можливість подальших дій зараз можуть вплинути на ситуацію в Греції?
Думаю, що слово Володимира Путіна може на щось і може вплинути, як символічне, але реальна ситуація економічна в Російській Федерації, і ця ситуація достатньо добре відома Європейському Союзу і Сполученим Штатам Америки, красномовно свідчить, що Росія в нинішньому стані неспроможна бути серйозним геополітичним гравцем і абсолютно неспроможна вирішити бодай мінімальну частину тих проблем Греції, які міг би вирішити Європейський Союз. Тому греки, якщо думають, що Росія є для них якимось альтернативним варіантом вирішення їхньої проблеми, ну, дуже глибоко помиляються. І зараз, переорієнтовуючись на якісь російські обіцянки, вони заженуть себе в глухий кут і повну суцільну безвихідь. Тому що Москва банально не має ресурсу для того, щоб вирішити елементарні питання в Росії навіть. Давайте згадаємо, крім того, ще питання Придністров'я, яке також суттєво зараз зменшується фінансування. Давайте згадаємо ситуацію з Кримом, які також доволі безуспішно росіяни намагаються там щось поміняти. І давайте подивимося на ситуацію нещодавно, яка відбувалася у Вірменії. Достатньо подивитися на ці три проблемні регіони, де Росія намагається щось вирішити. І буде достатньо красномовно все зрозуміло, що насправді ресурсу нема. А греки – це не Придністров'я, це значно більш велика країна і Статус Придністров'я їх навряд чи влаштує, да, умовно кажучи, а фінансово росіяни точно їм нічим допомогти не можуть, хіба що добрим словом. Ну так, да, якщо греки хочуть поміняти якісь реальні зміни і якусь реальну підтримку з боку Європейського Союзу на добре слово і компліменти з боку Москви, ну то нехай так зроблять, але це однозначно призведе до повного колапсу Греції.